Вчора було 2 роки, як ми з сином переїхали в Kryvyi Rih жити до чоловіка. <laughs> Чоловік за певних обставин раніше сюди потрапив, а ми до нього підтягнулися. Да, під почву підготував. А я так собі думаю, 2 роки, наче мені кажеться, я вже більше, 2 роки, скільки в мене подій. А потім я пригадую, що ми почали вже спілкуватись, от як тільки почалась війна і воно закрутилось, то ми рік сюди їздили, як оцей букетно-конфетний період, рік туди-сюди, Дніпро, Kryvyi Rih, Дніпро, Kryvyi Rih, ми тут і на репцентрі, ну, в общем, і воно в совокупності виходить, що живемо вже 2 роки, а катались туди-сюди рік. І просто почали відбуватися за ці 2 роки такі дива, яких у нас не було за 10 років офіційного шлюбу. Ми 10 років розписані, але живемо зараз 2 таких насичених, що в нас скільки подій, і ми вже за 2 роки переїхали третій раз в кращі умови. Так, це орендована квартира, але якби я себе так мотивую, що не треба прив'язуватись до стін, до місця. Я полишила Дніпро, хто знає, да, мою історію. В мене є там свій дім, і ми б могли переїхати сюди, ой, туди. Але я розумію, що сім'я – це не стіни, не умови. Да? Це люди, це мій чоловік, мої діти. І раніше, таке було, да, я їздила до чоловіка в командіровки в певні і чекала його з тих командіровок дуже довго. І коли він приїжджав з тих командіровок, то його треба було одіти, обути, накормити, обігріти. І туди я їздила в ті командіровки також, пройшла такий шлях. І зараз, живучи тут, я просто дивуюсь, як Бог так може все. Я часто кажу, що у Бога є почуття гумору, і я багато зараз мені стає зрозуміло, чому взагалі ми не розвелись за цей час, тому що життя могло скластися інакше взагалі. А я все мене щось стримувало, я була просто зациклена. Робота, дім, дитина, робота, дім, дитина в Дніпрі. І якось я не переймалась там знайти чоловіка, вийти заміж, там, влаштувати життя. Мене там родичі всі підбивали, розведись, розведись, він тобі принесе якусь там горе в сім'ю, туди-сюди. Я кажу, та ні, не буду цим займатися. І якось час йшов, і зараз чоловік їздить в командіровки, але вже в інші, привозить з командіровок подарунки, привозить гроші, привозить все забезпечення. Тобто все склалось з точністю наоборот. Тобто він нас покриває, він нас забезпечує, він нас, і якщо ти вірний Богу, якщо ти вірний чоловіку, якщо ти вірний сам собі, тому що всі якось їхали, я нікого не засуджую, всі якось їхали в Європу, а ми почали тоді спілкуватись, примирятись, і я така думаю, Або щас, ну, в смислі, я маю на увазі, ну, щас це або ніколи. Ну, війна, не війна, тобто щас треба будувати життя, тому що, ну, такі в початку, як війна почалась, не знали, куди бігти, що робити, але я поняла, що ні, ми їдемо в Kryvyi Rih, і якось от <laughs> вже й дочку народили. Так що за все слава Богу. Дякую.